Українська народна казка "Цап та баран". Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. "Ох, жінко, — каже чоловік, — проженімо ми цих барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе й баране, йдіть собі, щоб вас не було у мене в дворі". Скоро цап і баран теє зачули, зараз і з двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. І йдуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. "Бери, баране, голову, бо ти дужий". "От, бери ти, цапе, бо ти сміливий". Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. "А ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли". Приходять туди, аж то вовки кашу варять. "А здорові молодці!" "Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас". Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумавсь. "А подай лишень, баране, оту вовчу голову". От баран і приніс. "Та не цю, а подай більшу, — каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. "Та подай ще більшу". Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як відтіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. "Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду". Як пішов вовк по воду, "Хай вам аби що з вашою компанією". Як зачав другий того дожидати, став думати, гадати, як би й собі відтіля драла дати.
Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, нумо, брате, скоріше ховатися, щоб нам цю кашу поїсти та з куреня убратися. Поїли швиденько, то тільки їх і бачили. Ох, як роздумав сперший вовк. Щоб нам трьом та цапа й барана боятися. Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті уже все з'їли, та й на дуба забралися. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший, заліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От ти лягай, ти ж старший, кажуть вовки одному вовкові, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами, зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить. Та як упаде, та на вовка. Цап сміливий, не став міркувати, та як закричить: «Ану, подай